Всім доброго, тихого і мирного дня. Хочу вам сьогодні відзняти відео на рахунок каналу. Ось це. Для водовідведення. Це, бачите, там канал, він там е, закінчується. То ще при Совдепі викопали, щоб тут були болота, їх висушували. Тобі ж отут от все, це були болота. І викопали канали. Це місточок сусіда до його хати, пані Андрі... пана Андрія і пані Марії. І це пішов канал до нас. От, от звідси, ото вся наша територія. І вон туди до тих великих дерев, то все, все наша територія. Но на рахунок каналу. Я тут вже проживаю, на наступний рік буде десять років, як ми придбали цей будиночок. І навколо нього п'ятдесят сотих. Коротше, п'ятдесят, не знаю, як, га, ге, ге, коротше. Я на рахунок каналу. І от той канал, от звідси, бачите, ми тут, тут росла, отут, от, бачите, така іва. І ми зрізали, почистили канал, її отут от спалили. Я розумію, то робити не можна, але треба. Якщо треба, значить можна. І от пішов канал сюди. І тут, бачите, іву зрізали, але пішла молода іва рости. Нехай росте, бо моя козочка дуже любить івові гілочки. Їй якраз то треба. І от канал, бачите, тут він тут чищений, тут захорощений. Тут я не почистила, тут все я зрізала, зробила такий, ай, ай, зробила такий карманчик. Тобі ж влітку я буду тут ему чіпляти, щоб вона в тіньочку могла сидіти отут от в каналі. Тут не чищено ще. Повторююсь, руки не дійшли. І тут вже я більш-менш почистила. До чого я то все веду? Ну, бачите, ще тут не спалила. Палити не можна по закону. Але я не знаю, хто це придумав, але приходиться це робити. Бо всі вивозять в ліс, потім там підпалюють, тікають, приїжджають пожежники, тушать ліс.
От бачите, я тут листя жолуді і дуб. Величезний, величезний дуб. Ми коли приїхали сюди, він був маленький-маленький. Я чоловіку сказала, ми його рухати не будемо, нехай росте. І тут територія, що я огороджую, огородила івою, вербою. Іва, верба. І сітку натягнула, щоб кури сюди і на поле до людей не виходили. До чого я все веду? За всі роки, що ми тут живемо, це я зробила перший раз. Настільки, настільки було сухе літо, що тут води нема. Мене це дуже лякає. Хто навіть не замислюється над тим. Дивіться, перший раз. Ай-яй-яй-яй-яй. З переляку всцялася. <clears throat> Сорі. Перший раз за всі ці роки я зимою стою в каналі. Тут було води мені по коліно, навіть більше. Я все боялася, отут тут кури, що якщо я впаду, то я не знаю, чи я вилізу. А зараз тут сухо, в озері. Зараз піду вам відзнімлю. Тоже сухо. Нема снігу, нема дощів. Якщо так буде продовжуватися, я боюся, що село буде без води. Так що це вроді чистенько, гарненько, але це дуже страшненько. Отак от. Ой, ой, ой. Чіпса засушона я. Так що отак. Зараз піду вам відзнімлю ще озеро. Тобі ж отут канал, а от там от за, за будинком озеро. Нічого я вам показую, я вам зараз піду, зразу відзнімлю. Тобі ж тут сухо, якщо тут сухо, то в озері вода не візьметься. І якщо не буде снігу, не буде дощів, буде тяжкувато. Зараз я вам покажу. Овчарка йде зі мною. Ось вона. Ще хотіла запитати, може хтось знає. У мене є отакий кущ. Він цілу зиму стоїть з листям. Як він називається, не знаю. А саме головне, що я не знаю, як його розмножити. Може хтось знає, підскажіть, будь ласка, як він розмножується. Стрижеться класно, росте класно, але і як розмножувати, не знаю.
Тобі що там було канал. Ось тут озеро. Зараз я вам його покажу. Бачите, скільки води? Тут все сухо. Ото все. Верби стояли в воді. Вон берег. Бачите? Ну, метра два води нема. Чекаемо дощів. Маю надію, що воно буде. І маю надію, що поповниться і канали, і озеро водою. Ну все. Пока-пока. До нового відео. Маю надію, буде сніг, буде мир, буде спокій. Всім передаю терпіння, сили, здоров'ячка. Все, пока-пока. До нового відео.